Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Honda CR-V 2008 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом двигуна 2,4 літра бензин. Встановлено ГБО, вписано в техпаспорт, автомобільчик в гарному технічному стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 9490 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимова Michelin. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований. Має великий міський багажник, один з найкращих в своєму класі. Лакофарбове покриття автомобільчика без нарікань взагалі. Автомобільчик, нагадую, дуже доглянутий. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, встановлено ГБО, нагадую, мультируль, автоматичну коробку передач, підігріви передніх сидінь, штатну мультимедію, клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 9490 доларів. Також авто можна придбати в лізинг або в кредит, або замовити нас автомобільчик з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.